Всіх дорослих і маленьких вітаю на дитячому YouTube-каналі «Казкова скарбниця». І з вами я, Фея Казок. Сьогодні будемо читати казочку про справжню леді. У бутику «Карусель» задзеленчав дзвіночок. Всередину зайшла нова клієнтка. Раріті вийшла їй назустріч, і від здивування у неї аж мову відібрало. Перед нею стояла Сапфір Шорс, поп-зірка у світі поні. Чим можу допомогти, міс Шорс? Ой, благаю вас, називайте мене Сапфір, почала зірка. Я впевнена, ви в курсі. Я даю концерти по всій Еквестрії. Тому мені потрібні сенсаційні наряди, вигукнула співачка. У мене є те, що вам потрібно. Сапфір Шорс, приготуйтеся побачити справжній витвір мистецтва, сказала Раріті і показала своїй кумирці вбрання, оздоблене коштовним камінням. Просто неймовірно, я беру його, з захватом мовила зірка. В кінці кінців Сапфір замовила 5 концертних костюмів, кожен із яких мав бути оздоблений коштовними камінчиками. Раріті занепокоєно зазирнула до скрині, де зберігала коштовності. Вона була пустою. Молода дизайнерка впала у розпач. Раріті мусила терміново знайти коштовні камінчики для оздоблення нарядів. На щастя, Спайк погодився допомогти поні. Разом вони вирушили на пошуки підземних родовищ коштовностей. Чарівний ріг Раріті починав іскритися, коли поблизу з'являлося таке родовище. Потім за роботу брався дракончик. Він починав копати землю, аж поки не діставався до камінців. Возик друзів швидко заповнювався коштовним камінням. У Спайка аж слина текла від вигляду камінців, його улюбленого почастунку. Але треба було збирати коштовні прикраси для Раріті.
Шукачі коштовностей не знали, що за ними стежать. Злі пси Спот, Фідо і Ровер теж шукали коштовне каміння, але їхні пошуки були безуспішними. Вони швидко зрозуміли, що їм потрібна Раріті. Тим часом Раріті зі Спайком, нічого не підозрюючи, назбирали достатню кількість коштовних камінчиків для оздоблення концертних костюмів, тому вирішили повертатися. Вони вже зробили кілька кроків у бік дому, як у Раріті раптом заіскрився ріг. Що це? Нове родовище? Засумнівалася поні, бо ріг вказував на дерево. Підійшовши ближче, друзі зрозуміли, що камінець тримає в лапах пес, вишкіривши до них великі зуби. Доброго дня, пане! Я Раріті, а це мій друг Спайк, сказала поні, намагаючись опанувати страх. А ви хто будете? Алмазний пес, гаркнув Ровер. Це ж треба, це пояснює ваш чудовий вибір. Я знаю, що коштовності кращі друзі дівчат. А тепер я дізналася, що псам вони також до вподоби, лепетала налякана Раріті. Разом зі Спайком вони почали потрохи задкувати. Та Ровер підходив все ближче і ближче до поні і дракончика. Отже, ви теж шукаєте коштовності? Запитала Раріті, намагаючись якось виграти час. Так, шукаємо, але у вас це виходить краще. Тому тепер ви будете працювати на нас, гаркнув пес. В ту ж мить за спиною Раріті і Спайка з підземних нір вискочили Спот і Фіго. Налякана поні почала чимдуж кричати. Дракончик же кинувся захищати Раріті від нападників. Біжи, швидко! Крикнув Спайк до Раріті. Та поні не могла залишити друга в небезпеці. Раптом за нею з нори вискочив Ровер. Попалася! Вигукнув і протягнув до неї лапи з гострими пазурами. Тим часом дракончик тримав за лапи Фідо, який лежав на землі. Рятуйся, я тримаю його, кричав Спайк, що є сили.
Та Фідо так хвицнув лапами, що дракончик підлетів вгору і застряг гребінцем у гілці дерева. Пси відразу кинулися до Раріті і затягнули її в нору під землю. Дракончик зіскочив з дерев та безпорадно дивився на нору, в якій пси зникли з поні. Спайк зрозумів, що самому йому тут не впоратися. Тому дракончик чимдуж побіг у Понівіль, щоб покликати на допомогу поні. Разом вони врятують Раріті. Коли поні примчали на галявину, то побачили безліч нір у землі. Нір було більше, ніж у швейцарському сирі. Поні заглядали у кожну нору і гукали Раріті. Та у відповідь чули тільки тишу. Раптом в одній із нір вони побачили блискучі очі пса. Через мить з нори вистрелив фонтан землі, і вхід до нори засипався. Таке почало відбуватися з кожною норою. Швидко треба знайти ще не засипану нору і спуститися під землю. Та навіть Рейнбоу Деш не встигала перед псами, які з небаченою швидкістю засипали входи до нір. Ми можемо відкопати виходи, вигукнула Еплджек і почала розгрібати насип із землі під норою копитцями. За її прикладом почали робити й інші поні також так само. Несподівано з нір вигулькнули Ровер, Спот і Фідо. Вони почали хапати поні за хвости, ускладнюючи їм копання. Атаку! Раптом вигукнула Рейнбоу Деш. Але пси були дуже швидкі, і наздогнати їх аж ніяк не вдавалося. Зрештою, всі поні лежали покотом на галявині, а пси сховалися в підземних норах. Аж раптом Спайк побачив одну незасипану нору. У дракончика виникла ідея. Він узяв вудку в якості приманки, використав коштовний камінець та закинув його в нору. Тепер друзям залишалося тільки чекати. І приманка з часом спрацювала.
Вудка вигнулася, і щось почало тягнути Спайка під землю. Еплджек в останню хвилину встигла схопити дракончика за хвіст. В свою чергу Еплджек тримала Твайлайт, а до неї долучилися Рейнбоу Деш і Пінкі Пай. В результаті усіх поні й дракончика затягнуло в нору. Аж ось друзі опинилися в печері. Спрацювало, ми тут, ми врятуємо Раріті, вигукнув задоволений Спайк. Та в печері було багато тунелів. Яким же з них треба піти? Я знаю, сказав Спайк. Вони тримають її там, де найбільше коштовностей. Кмітливий дракончик запропонував Спаркл придумати заклинання, щоб знайти коштовності. Чарівний ріг єдинорога міг би стати у пригоді в пошуках коштовних камінчиків. Тим часом пси змусили Раріті знайти родовище коштовних камінчиків. Ось велике родовище, показала поні копитцем на ділянку землі. А тепер ви не могли б показати, де тут вихід. Поні думала, що якщо вона виконала їхнє прохання, то її відпустять. Та алмазні пси навіть і не думали звільняти Раріті. Чудово! А тепер викопай їх для нас, наказав Ровер. Раріті неохоче вдарила краєчком копитця об землю. Перепрошую, але до того, як ви затягли мене в цю яму, у мене була самоповага, обурилася Раріті. Досить цієї балаканини, не витримав Ровер. Добре, хто не копає, той везе віз, сказав Фіго. Завдання те, що треба для норовливої поні, додав Спот. Раріті знайшла ще багато приводів для нарікань. Бруд, курява, вологість, затхле повітря і навіть несвіжий подих у Ровера. Досить, вперед, поні, я більше не хочу чути твого базікання, перебив Спот незадоволену Раріті. Я не люблю, коли мене називають поні. Я леді, і я вимагаю шанобливого ставлення. Можете мене називати міс Раріті або ж міс Раріті.
Не можу чути більше це ниття, набридло, перебив її Ровер, взявшись за голову. Ниття? Я зовсім не нию. Я скаржуся. Хочете почути, як я нию? Відповіла Раріті й почала голосно лементувати. Пси не могли й цього витримати. Зрештою, пообіцяли поні зробити все, чого вона забажає, аби тільки мовчала. Раріті чудово знала, що їй треба. Поні зажадала чисту кімнату та джерельну воду в кубку, а ще наказала вартовим обмахувати її віялами. Аж раптом до псів дійшло, що якась примхлива поні командує ними. Тому вирішили знову запрягти Раріті у воза. Ний, скільки тобі забажається. Головне, продовжуй далі тягнути віз. Ну все, з мене досить, гаркнув Ровер, закриваючи собі вуха лапами. Тим часом друзі Раріті вже були близько. Вони навіть впоралися з охоронцями, які намагалися їх зупинити. Ровер, Фіго та Спот кричали один поперед одного. Рятуйте, матінко рідна, який лемент! Ми вам її повертаємо. Забирайте свою Раріті. У відчаї звернувся Ровер до поні. Аж ось вийшла усміхнена Раріті. Привіт, друзі! Ви прийшли дуже вчасно, сказала Раріті. Подивіться на вози з коштовностями, їх треба доправити на гору. Забирайте все, але її теж, благали пси. Дуже скоро поні й дракончик були на поверхні землі. Друзі дивувалися, як Раріті змогла справитися із псами самотужки. Те, що я леді, не означає, що я не можу за себе постояти в складних ситуаціях. Я просто обвела їх навкруг свого копитця, сказала Раріті. Леді не завжди повинна бути слабкою. Навпаки, беззахисну з вигляду леді може дати відсіч будь-якому супротивнику, підсумувала Твайлайт. Тепер у тебе достатньо коштовних камінчиків, щоб прикрасити наряди Сапфір Шорс, радісно сказав дракончик. Тільки якщо ти їх усі не з'їси, пожартувала Раріті. Всі поні весело засміялися. Хто дослухав казочку до кінця, той молодець без кінця. Підписуйтесь на канал та ставте свої вподобайки. До нових зустрічей!